Тепер я знаю, що таке війна. Але не з книг історії чи фільмів. До нас у дім вірвалася вона. І це найгірше, що буває в світі. Мені п'ятнадцять. Живемо в підвалі. Тут холодно, та звикли вже до цього. Бажань раніше ми багато мали. Тепер вони зійшлися до одного. Сиділи ми, десь розірвалась міна. Я жити хочу! Сльозами на очах сказав малий, ну зовсім ще дитина. Той біль закарбувався у серцях. Не часто ми виходимо на двір. Летять ракети, гради вже постійно. Вбиває всіх війна, неначе звір. Надію на життя вбива повільно. Безлюдний двір. Нікого не знайти. Хто виїхав, а хто сидить в підвалах. Замість людей тепер стоять хрести. Вже багатьох знайомих поховали. О Господи, прокинутися б сьогодні, щоб все оце було лиш сон. Не падали, щоб сльози більш холодні. Хоча прокинувся. Війна усе ще за вікном.